Казка про казку. Жила собі казка в бабусиній хижі, а в казці віками жили дивовижі, і добрі, і недобрі, химерні й лукаві, усі страшнуваті, одначе цікаві. Вони полонили і страшили вони ж, бо казка не казка без тих дивовиж. Було о зимовій вечірній порі нараз домовик загуде в димарі, а вдома, крім тебе, немає нікого, і в серце твоє проникає тривога. Та кажучи широ, не ширий твій страх, бо знаєш, щасливий кінець у казках. Або в тиховодді старий водяник розчісує ніччю кушир та ситник, розбійно хитає рибальські човни. Пильнуй, риболове, гляди, не втони. Або коли місяць купається в річці, на берег русалки виходять погріться. Тікайте, забачивши їх у танку, а то залоскочуть, затягнуть в ріку. Або лісовик у глухому бору тріщить сушняком та страшить дітворі. Між моху та глиці ховає грибки, аби вам порожні були козубки. Або у нічній фіолетовій млі яга попід небом летить на мітлі. Нехай би зламалася в неї мітла, щоб зла вам зробити стара не змогла. Або осока у болоті прим'ята. У піжмурки грали малі чортенята і ждали, щоб збити когось із путі. Тож перша розвага в чортячім житті. Або та чимало усього бувало такого, що змалечку нас чарувало. А нині на думку прийшло казкарю, візьму лиш та казку нову сотворю. І буде усякий там сил чарівних, бо казано, казка не казка без них. Агов, домовиче, гукає казкар, ходи-но до казки, облиш свій димар.
Гай, гай, не гукай, чоловіче, дарма. У домі людському мене вже нема. Бо маги, бо роки, бо шейки, бо крик. А я до такого, казкарю, не звик. І зник домовик, і ніяких вам чар. Повік домовик не поверне в димар. Агов, водяниче, виходь із води. Будь ласка, у казку нову увійди. Гай, гай, не гукай, чоловіче, дарма. Мене по річках, по озерах нема. Бо там пестициди, нітрати, мікроби. Нап'єшся, дістанеш тяжкої хвороби. Такого не зношу, хоч я й водяник, хоч сам потерпаю, що безвісти зник. Агов, до русалок гукає казкар, лиш місяць самотньо блукає між хмар. Над берегом тиша повисла німа, але по русалках ні сліду нема. Було, хороводи водили колись, тепер хто зна чого дощенту звелись. Не вийдуть з води в зачаровану ніч, і ти їх, казкару, у казку не клич. Агов, лісовиче, озвися хоч ти, бо, бачиш, нема кого в казку ввести. Гай, гай, не гукай, чоловіче, дарма, мене по борах, по дібровах нема. Рубають ліси, вигибають ліси, лишаються пні від тієї краси. Погляну довкола, бере мене страх, нема мені місця в дібровах борах. Агов, прошу в казку, шановна яга, уклінно казкар вражу бабу блага. Гай, гай, чи мені до казок небилиць? Туди не затягнеш мене й силомиць. Уже не літати мені, як бувало. Зосталося кисню в повітрі замало. Я геть задихнулася від кіптюги, не згадуйте лихом старої яги. Агов, чортенята! Казкар у відчаї, мале чортеня казкаря зустрічає. Гай, гай, не гукай, чоловіче, дарма, бо нас у болоті, вважай, що нема.
У ньому такого мотолоща, їй богу, що й чорту не штука зламати собі ногу. Ось бачиш, кульгаю уже ж не з добра. І зникло кульгаве достоту мара. Казкар від досади ізгриз олівця. Не годен для казки добуть ні слівця. Та спробуй добути те слово, коли ж лиш згадка зосталася від дивовиж. Можливо, комусь без потреби казки, та як же ростимуть без них малюки?